Маріо Пушич покидає «Шахтар». Гірники знайшли нового зіркового тренера. Вирішується доля Луніна в Реалі. Що відбувається? Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! У тридцять п'ятому турі чемпіонату Англії Астон Вілла приймала на своєму полі Челсі. З перших хвилин у синіх на поле вийшов український вінгер Михайло Мудрик. Матч завершився результативною нічиєю, повідомив портал Новини Лайф. Перед матчем у команд були зовсім різні турнірні задачі. Якщо Челсі намагається заскочити у Лігу конференцій, то Астон Вілла йде наразі четвертою в зоні Ліги чемпіонів, де їх переслідує Тоттенгем. Підопічні Емері активно стартували в домашньому матчі. Вже на п'ятій хвилині стався автогол Кукурельї. Дінь від лицевої лінії прострілив на Макгіна, який погано пробив по воротах, і м'яч прилетів в ногу захиснику Челсі, а від неї у ворота. Через вісім хвилин Челсі зрівняв рахунок після реалізованого виходу на ворота Джексона, але ВАР показав офсайд. В кінці першого тайму Роджерс ударом від межі штрафного на лівому фланзі забив у ближній кут воріт Челсі. Йому вдалося пробити між ніг Чалобі, і тому воротар не бачив моменту удару. У другому таймі Челсі вдалося перевагу в контролі над м'ячем перевести в голи. На шістдесят третій хвилині Мадуеко з правого флангу штрафного майданчика пробив у дальній кут воріт. Челсі продовжувало тиснути на Астон Віллу. І на вісімдесят першій хвилині вони зрівняли рахунок. Галахер на виході до правого флангу красиво пробив у дальню дев'ятку. Рахунок два два став остаточним в матчі. Мудрик відіграв на полі дев'яносто хвилин і був замінений на Казадеї. У рамках тридцять п'ятого туру англійської прем'єр-ліги Евертон переміг Брентфорд з рахунком один нуль. Віталій Миколенко пропускав матч через травму, а Ігор Ярмолюк вийшов на заміну в другому таймі. Ліверпульці завдяки перемозі зберегли своє місце в А П Л на наступний сезон. Обидві команди знаходилися в нижній частині турнірної таблиці поряд один з одним. При цьому Брентфорд раніше зберіг собі місце в А П Л. Евертон, на відміну від суперника, ще й був позбавлений шести очок в турнірній таблиці за порушення фінансового фейерплею. Переможця гри визначив результативний удар Геє на шістдесятій хвилині матчу. Стосовно Ярмолюка, то він вийшов на поле на сімдесят вісьмій хвилині та отримав від авторитетного статистичного порталу WhoScored оцінку шість і один. Евертон наразі за три тури до закінчення чемпіонату Англії випереджає зону виліту на десять очок. Головний тренер Реала Карло Анчелотті анонсував повернення у стрій голкіпера Тібо Куртуа, який ще не грав цього сезону через травму. Бельгієць буде готовим до матчу Ла Ліги проти Кадіса, який пройде четвертого травня. Анчелотті відповів на запитання журналістів, чи зможуть Едер Мілітао та Тібо Куртуа, які нещодавно відновилися від серйозних травм, взяти участь у півфіналах поєдинках з Баварією.
В Едера Мілітао та Тібо Куртуа є шанс зіграти в одному з двох матчів проти Баварії у Лізі чемпіонів. Подивимося, чи зможе Куртуа зіграти проти мюнхенців. Будемо оцінювати це тепер після кожної гри, сказав Анчелотті. Раніше бельгійський воротар розповідав, у якій формі він зараз перебуває. Я почуваюся фантастично, краще, ніж очікувалося. Я дуже чекаю повернення на поле, але я завжди буду робити те, що рекомендують лікарі, сказав Куртуа. Англійський Ліверпуль знайшов нового головного тренера, який після закінчення сезону замінить легендарного Юргена Клопа. Ним став наставник нідерландського Фейнорда Арне Слот. До того ж, Слот та Ліверпуль хотіли викрасти головного тренера донецького «Шахтаря» Маріно Пушича, повідомила Трибуна. За інформацією джерела, Слот дуже хоче, щоб Пушич був його асистентом у Ліверпулі. Однак Марино не захотів знову стати помічником головного тренера, хоч і в легендарному топовому клубі. Пушич чемно відмовив своєму другові. Цікаво, що дует Слота і Пушича працював в А З Алкмар, а потім у Фейнорді, який зробили чемпіоном і найкрасивішою командою країни. Зазначається, що Слот провів Фейнорд до чемпіонства Нідерландів у сезоні дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три, до перемоги у Кубку країни у сезоні дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири і дійшов з ними до фіналу Ліги конференцій у дві тисячі двадцять другому році. Трансфер центрального захисника Іллі Забарного у Борнмут приніс київському «Динамо» двадцять два і сім мільйонів євро. При цьому кияни прописали у контракті з англійцями відсоток від наступного перепродажу. Український блогер Ігор Циганик у ефірі свого YouTube каналу назвав приблизний відсоток, який отримають кияни від перепродажу. За інформацією Циганика, «Динамо» отримає від перепродажу Забарного двадцять п'ять-тридцять відсотків від суми можливого трансферу. Джерело вважає, що Іллю може спробувати підписати лондонський «Тоттенгем», який міг його купити у «Динамо», але не наважився. За Іллю «Тоттенгем» був готовий давати великі гроші, але не наважилися. Проте я думаю, що зараз саме вони його і захочуть. У «Динамо» прописаний відсоток від перепродажу Забарного – двадцять п'ять або тридцять відсотків, сказав блогер. Зазначається, що наразі авторитетний статистичний портал Трансфермаркет оцінює Забарного у двадцять вісім мільйонів євро. В цьому сезоні Забарний провів тридцять дев'ять матчів у всіх турнірах та забив один м'яч. Директор донецького «Шахтаря» з футболу Даріо Срна розповів, чому клуб робить ставку на фахівців з-за кордону, а не на коучів з України. В Україні є хороші тренери. Мені подобається Ротань, тренер Оболоні Ващенко, але дуже важко знайти українського тренера під шахтарський футбол. Григорчук – це не шахтарський футбол, а більше футбол Аталанти Гасперіні. Шахтар так не грає. Мені дуже подобається філософія футболу Григорчука, але, на жаль, це не філософія Шахтаря.
Вернидуб показав супер результат у Шерифі, а зараз у Кривбасі, але я вважаю, що європейські тренери сьогодні можуть дати більше Шахтарю, ніж українські, сказав Даріо. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!